Едем. Відчуй життя без алергії.
Уже щонайменше чотири загиблих та понад чотири десятки поранених у Краматорську. Учора ввечері росіяни запустили по місту дві ракети. Одна поцілила у самісінький центр міста, у піцерію, в якій було повно людей. Стеля та стіни обвалилися і під завалами опинилися десятки людей. Рятувальники витягали їх цілу ніч. Однією із перших на місці цього страшного злочину опинилася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Загородного.
Черговий злочин росіян. Одразу двома ракетами вони поцілили по самісінькому центрі Краматорська. Одна із ракет поцілила по готелю, а інша прямісінько у популярну піцерію. Скільки поранених чи є загиблі, ми ще не знаємо, але однозначно можемо сказати, швидкі вже забрали до лікарні близько десятьох поранених.
Ми приїхали, тут були поранені. У мене з собою був медичний рюкзак.
Одна важка, ви кажете, так?
Дуже важка.
І близько десяти поранених ходить ось тут навколо, а вони залишаються тут, тому що під завалами у піцерії в них залишаються їхні родичі, знайомі і друзі. А де ви стояли?
Я у подруги была. Вот, зашла, ну вот на лавочке, да.
Ну, на вулиці?
И как-то так получилось, что меня вообще снесло.
Кухня живая. Ну, несколько человек, те, что были на кухне, живы.
А в залі?
В зале сейчас, сейчас.
Тут працюють не лише рятувальники, тут працює поліція і працюють військові, і просто місцеві жителі допомагають розбирати ці завали. Час від часу ми бачимо, як рятувальники виносять людські тіла. Ми не знаємо, але сподіваємося, вони живі. Раз на п'ятнадцять хвилин ем ен есівці просять усіх замовкнути. Вони дослухаються, чи є під завалами живі люди. Ми зараз чуємо навіть вигуки. Це, очевидно, когось знайшли. Чуєте? Свистять. Бачиш? Час від часу рятувальники просять людей розійтися або хоча б відійти подалі від місця вибуху. Росіяни можуть завдати повторного удару, але ніхто не йде. Для багатьох там, під уламками піцерії, найрідніші люди. Ця жінка побивається, у неї там дочка, у цього чоловіка син. Вони чекають, вони вірять у диво. З потрощеного російськими ракетами Краматорська Олександр Загородний, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
На Донеччині одного цивільного росіяни вбили, один дістав поранення. У селі Новий Комар артснаряд прилетів у приватний будинок. п'ятдесятишестирічний чоловік загинув на місці. Його дружина із тяжкими травмами у лікарні. Дружківку росіяни атакували трьома ракетами С триста. Понівечено шість багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків. Також під прицілом були Авдіївка, Красногорівка та Макарівка. Одна людина загинула, шестеро поранені на Запоріжжі. Із артилерії росіяни поцілили по Оріхівському району. Загинув сімдесятисемирічний чоловік, поранені троє його сусідів. Серйозно травмовано і трьох жительок Преображенки.
Під прицілом ворога був Нікополь на Дніпропетровщині. Росіяни гатили по місту із артилерії. Побито сім приватних будинків. В одному із них зайнялося. Рятувальникам вдалося загасити вогонь.